Доброго дня, Магія Таро українською, мене звати Олена. Як розвиватимуться ваші стосунки надалі? Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація ваша і вашого партнера. Що було, що є, що буде. Що було, що є, що буде. Ну і додатково ми будемо дивитися, розкривати кожну карту. І порада. Як будуть розвиватись ваші стосунки надалі? Варіант по первому варіанту, ваша сигніфікація. Для того, щоб діяти, активно проявлятись надалі, якої би сфери життя це не стосувалось, ви зараз знаходитесь в медитативному стані або прагнете заспокоїтись, знайти емоційний баланс, здобути спокій, рівновагу, накопичити енергію, ну і далі вже рухати, діятись саме в тому напрямку, якої би сфери життя не стосувалось, щоб не було для вас пріоритетом в вашому житті, але надалі ви вже, маючи енергію, збалансовуючи емоційно, наповнившись і тримаючи баланс, ви зможете здобути і рухатись, будувати, взаємодіяти з партнером, ну і отримувати результати.
Ну, він налаштований проявлятися активно. В нього є амбіції по відношенню до взаємодії з вами. Він розглядає вас, ваші стосунки, як саме ті стосунки, які він бажає будувати, іти вам назустріч. Якщо ви прагнете накопичити енергію поки що, можливо, хтось усамітнився, то партнер бажає спілкування, взаємодії, він наповнюється і бажає активно проявлятись і рухатись вам назустріч. У вас енергії різні на даний момент. Що було, що є і що буде. В пріоритеті особисте життя, але думали, що вам робити далі, як структурувати. Є речі, які вам потрібно було вирішити для самої себе, тому ви знаходитесь в такому стані. Ви балансуєте, але поки що визначатись по відношенню до даних стосунків не маєте ресурсу. Є те, що ви для себе ще чітко не розумієте, не визначили, тому і конкретики немає. Поки що ви усамітнилися. Ви для себе визначили, що ви будете робити на зараз, тому ви й балансуєте. Якщо ви спілкуєтесь, то час від часу. Ну, він бажає проявлятися активно, тому вам прийдеться робити вибір. Якщо раніше ви могли балансувати, то ви станете перед вибором. Або ви будете будувати стосунки, йти взаємодію з даною людиною, ну, або все ж таки вам потрібно буде визначатись. Тому що він буде цілеспрямовано рухатись в ваш бік і таким чином тиснути на вас. Повільно, але в спілкуванні, взаємодії ви зрозумієте, що це саме той шанс. І ви відчуєте, що ви вірно зробили. Ви здобудете позитивний результат для себе в даних стосунках. Так, вам потрібно йти в це в нове, І я вам скажу, що ви будете щасливі в даних стосунках. Да. Єдине, що не забувайте відстоювати власні пріоритети і власні кордони. Не давати. Як би вам добре не було в тому чи інший момент і в ту чи іншу ситуацію, як би не складалось і як би з розумінням партнер не ставився до вас, все ж таки з першого моменту знайомства вам потрібно визначати власні життєві пріоритети і очерчувати власні кордони. Можливо, іноді вам і потрібно буде усамітнитися, щоб пропрацьовувати саме моменти, страхи, наприклад, і здобувати знання, здобувати інформацію. Тому що ви жінка, яка трансформується, яка проходить свою трансформацію і здобуває знання. Можливо, образ життя у вас інший, можливо, заняття, можливо, робота, хобі. Це те, що зобов'язує вас працювати, пропрацьовувати саме внутрішні гештальти, те, що вас тримає, те, що не дає вам досягнути саме того рівня. На даний момент хтось, можливо, ще не до кінця пройшов власну трансформацію. Або загалом ви поки що не маєте впевненості. Тому вам потрібен час остаточно зрозуміти, чи готові ви, чи бажаєте ви йти в нові стосунки, створювати родину, починати новий бізнес. Чого б це не стосувалось, але вам потрібно усамітнюватись і думати, якої би сфери життя це не стосувалось, але отут є ваші життєві пріоритети. Якщо дана людина поважає вашу самодостатність, то він прийме вас саме з такими моментами по відношенню до власних кордонів, власних життєвих пріоритетів, по відношенню до вашої власної самодостатності. Його реакція. Можливо, і виникне в процесі розмови. По-різному ви будете висловлювати свою думку. Але він розумітиме, що переводити стосунки і загалом мати перспективу в даних стосунках, він повинен зробити вибір, рухатись з вами саме, йти вам назустріч для того, щоб наповнюватись. І прийняти вас саме таку, яка ви є. Тому що інакше Для нього будуть неочікувані зміни. І він не здобуде того, чого він бажає. Ви просто відсічете і підете далі. Ну, а він уже залишиться сам на сам. З тим результатом, який він отримав до даного моменту. Не більше. Порада для вас – будьте активною і цілеспрямованою. І не дозволяйте розбивати собі серце. Не будьте жертвою в даних обставинах і в стосунках з чоловіками. Як би ситуація не складалась, як би ви не бажали бути поруч з даною людиною, ви самостійна, самодостатня, активна, наповнена енергією жінка, яка має саме ту енергію, яка може надихнути чоловіка, надати можливості стосункам жити, розвиватись. Іноді про вас можна сказати, що ви саме та, про яку він мріяв. І про яку можуть мріяти чоловіки, тому що ви своєю енергією наповнюєте партнера. Але не дозволяйте маніпулювати собою, вводити стан жертви і розбивати вам серце. Дякую, перший варіант. Як розвиватимуться ваші стосунки надалі? Ви досвідчена, мудра людина, наповнена. Жінка чутлива і кохаєте або бажаєте кохати. Бажаєте зустріти своє кохання або зустріли, яке наповнює вас, або наповнить. Якщо ми говоримо про ті стосунки, що вже є, то наповнює. Ви відчуваєте кохання в собі. Ви бажаєте взаємодіяти з даним партнером. Але ви вже маєте досвід і мудрість і не повинні забувати про це і робити висновки на підставі тих висновків і того досвіду вже діяти. Ваш партнер. Партнер або партнерка, в залежності від гендерного розподілу кверен по другому варіанту. Можливо, з минулого партнер. Ви знайомі. Він закоханий був у вас. Він бажає йти в нове, в нові стосунки, саме в стосунки з вами. Будувати їх і взаємодіяти з вами саме для того, щоб отримати результат, якого він очікував. І очікує, і про який він мріє.
Ви не знали, що вам робити. Довго думали над тим, як поступити вам по відношенню до даних стосунків, але все ж таки прийняли рішення рухатись далі. На даний момент все в вашому житті відбувається по справедливості. Ви зробили свій вибір і надалі рухаєтесь в трансформацію, трансформацію свого життя, взаємодію з даним чоловіком. Ви маєте досвід, і людина, можливо, він в віці, авторитетний, статусний, досвідчений чоловік. На даний момент взаємодія стосунки з ним і ваше життя переживаєте трансформацію, те, що відбувається і в стосунках, і в вашому житті загалом. Кармічна ситуація. На даний момент доленосні моменти відбуваються в вашому житті, в особистому житті. Як би важко вам не було, а із-за того, що доленосні моменти і ви не можете впливати. Як би ви не бажали, але змінити ситуацію ви не зможете. Є декілька варіантів. Мабуть, головний і основний варіант саме стосунків з даним чоловіком, що це саме той чоловік, він не тільки досвідчений і авторитетний, а він ще й маніпулятор. Вам важко з ним буде. Насамперед я вам озвучила, що це кармічний партнер, а кармічні партнери, ну, ви не обійдете зустріч з даним чоловіком. Але здобути стабільності в даних стосунках ви не зможете. Ви можете спілкуватися, взаємодіяти, зустрічатися, ходити в гості, спілкуватися, але здобути щастя, радості при взаємодії сам на сам з даним чоловіком і розуміння – ні. Ви підете до інших берегів, ви не будете з даним чоловіком, тому що зміна його поведінки і його внутрішнє бажання маніпулювати і керувати вами, ви не дозволите йому поводити себе так. Це ваше майбутнє, майбутнє ваших стосунків. Ви приймете рішення поставити крапку на взаємодії з даним чоловіком. Порада вам. Будуйте плани і активно дійте, навіть якщо вам прийдеться поставити крапку і втратити те, на що ви розраховували.
Ви інтелектуально розвинена людина, ви жінка самостійна, самодостатня. І майте впевненість в тому, що ви здобудете саме ту можливість і зустрінете в своєму житті того партнера, з яким зможете досягнути саме того взаємного щастя і радості і побудувати родину саме ту, про яку ви мрієте. У вас є енергія, у вас є бажання, у вас є внутрішній вогонь. І не потрібно роздавати і втрачати час на тих людей, які не варті цього. Які прийшли в ваше життя, тому що ви повинні отримати певний досвід. Ну, ви отримали, цього достатньо. На це не потрібно втрачати десятки років. Потрібно відсікати на кореню зразу, щоб мати здоровий глузд і не мати наслідків по відношенню до своєї нервової системи. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі.